Побої, насилля, позбавлення волі. Так романтично завершилися стосунки у 27-річної тернополянки. Жінка мріяла про щире кохання, про достойного чоловіка і таки зустріла його – лицаря на білому коні. Життя її перетворилося на справжню казку. Квіти, дорогі подарунки, постійні зізнання у коханні. Втім, як тільки кавалер підняв на неї руку, казка вмить стала кошмаром.
Особа, яка в подальшому утримувала потерпілу в квартирі, запросила її до себе в приміщення квартири для буцімто спілкування з його батьком. На що і потерпіла і погодилася, і добровільно прийшла в приміщення квартири. Особа, яка утримувала її, сказала, що у нас квартири більше не вийде.
І своє слово залицяльник таки дотримав. Як тільки жінка переступила поріг його квартири, він заявив, ніякого батька тут немає і знайомство відміняється. Тернополянка цілу добу провела, наче у клітці. Її били, катували і ґвалтували. Насильник відібрав телефон та ключі, тож бранка довгий час не мала змоги покликати на допомогу.
Потерпіла, скориставшись моментом, сіла за ноутбук свого кривдника і написала повідомлення через соціальну мережу ВКонтакті до своєї подруги із змістом, закликом на допомогу.
Хто знав, чим би закінчився цей полон, якби зловмисник не забув у кімнаті свій ноутбук. На свій страх і ризик жінка встигла написати повідомлення подружці. Це і врятувало її. Наразі підозрюваний під арештом. Йому закидають три статті: незаконне позбавлення волі людини, зґвалтування та грабіж, поєднаний із насильством. Чоловік вже має яскраве кримінальне минуле. Тож у міліції кажуть, ймовірно, на лаву підсудних підозрюваний сяде ще з більшим переліком обвинувачень.